Хотів би вам, як то кажуть, доповісти хронологію цих подій, тому, якщо дозволите, я вам тоді зачитаю. У зв'язку з високим рівнем протиправної діяльності, організованими групами в Закарпатському регіону, по запиту начальника Західного регіонального управління була спланована робота літака «Даймонд сорок два», бортовий номер двадцять три. Відповідно до цього розпорядження адміністрації Державної прикордонної служби літак третього липня цього року прибув в аеропорт міста Ужгород. четвертого липня цього року екіпаж пройшов передльотну підготовку. Медичний огляд та о чотирнадцять годин чотирнадцять хвилин після отримання пакету вищезазначених документів почав виконання польотного завдання з терміном його завершення до вісімнадцятої години тридцять хвилин. Контроль за польотом на вказаному маршруті здійснювався за допомогою супутникової системи «Авіатрекінг» з Одеської авіаескадрилії та через систему ультракоротких хвиль зв'язку «Кордон» з відділів прикордонної служби Ужгород, Гута, Новоселиця та Великий Березний. В період з чотирнадцятої двадцяти восьми до чотирнадцятої години сорок шість хвилин система зв'язку відділів прикордонної служби приймала передачу позивних літака «Їжак п'ятдесят два». О чотирнадцятій годині п'ятдесят сім отримано крайнє інформаційне повідомлення про політ літака з напрямку населеного пункту Руський Мочар. В подальшому інформаційно було уточнено роботу нашу, інформаційну взаємодію з підрозділами Укравіаруху, повітряних сил, Міністерства надзвичайних ситуацій, Міністерства внутрішніх та С Б У. Почалися пошукові дії. З вісімнадцятої п'ятдесяти до двадцяти одної години тридцять хвилин проведено повітряну розвідку черговими рятувальними вертольотами Міністерства з надзвичайних ситуацій в районі маршруту польоту. До пошукових дій залучено, окрім зазначених структур, місцеві жителі та працівники Укрлісгоспу загальною чисельністю до двохсот чоловік. За координацією співробітників С Б У організовано точковий пошук спеціальними пошуковими групами в місцях ймовірного сигналу мобільних телефонів членів екіпажу. Для управління пошуково-рятувальними заходами на базі Великоберезнянської райдержадміністрації було створено міжвідомчий оперативний штаб. У п'ятій годині ранку сьогодні розпочався повторний обліт повітряним судном Міністерства з надзвичайних ситуацій, оскільки була ніч і вчора було рішення припинити у зв'язку тому, що ніч, гориста місцевість, було припинено пошуки. І близько п'яти тридцять спеціальну пошукову групу в складі співробітників Служби безпеки України та місцевих жителів в напрямку населеного пункту Руський Мочар, Сіль, в ущелині хребта Яворник було виявлено уламки літака.
Хотів би вам розповісти про екіпаж, який загинув. Це троє чоловік. Командир екіпажу – це майор Мамонтов, перший заступник командира Одеської авіаційної ескадрилії. Загальний наліт його складав п'ятсот п'ятдесят годин. Штурман екіпажу майор Лисенко Олександр Юрійович, штурман ланки. Загальний наліт його був сімсот годин. І бортовий оператор екіпажу, прапорщик Оголюк Константин Володимирович, також його наліт був близько чотирьохсот годин. Тепер коротко би вам хотів розказати про ці літаки. Патрульний літак Diamond сорок два. В Державній прикордонній службі на озброєнні їх є три, ну, сьогоднішнього дня вже є два. Виробництво Австрія дві тисячі десятого року. Наліт з початку експлуатації цього борта, який потерпів аварію в Закарпатті, складав двісті двадцять шість годин. Крайні регламентні роботи проводилися з сімнадцятого по двадцять третє квітня дві тисячі дванадцятого року. Наліт після цих регламентних робіт складав тридцять чотири години. На літаку було встановлено спеціальне обладнання для здійснення тепловізійного спостереження та відеозйомки місцевості. Хотів би ще коротко сказати, що яке обладнання мав даний літак. Оптико-електронну систему він мав, мав три канали отримання інформації, яку ми отримували. Це тепловізор, кольорову тепло-, телевізійну камеру з широким полем зору та можливості роботи при низькому рівні освітлення, і кольорову телевізійну камеру з вузьким полем зору та функцією покращення зображення слабоосвітлених об'єктів. На сьогодні на літаках Diamond сорок два виконано триста п'ять польотів, наліт склав понад сто шістдесят п'ять годин, загального нальоту авіації триста сім. При цьому із витрачених нинішнього року е, авіапалива це єдиний літак, який споживав саме найменше палива. Тобто це, це самий найсучасніший літак, який є на озброєнні. В годину він брав приблизно тридцять літрів палива. Зараз створена оперативно-слідча комісія, військова прокуратура провадить, тому зараз сказати про якісь висновки щодо катастрофи, чому так відбулося, ми поки що не можемо, тому що ми не знаємо причин, що призвело до трагедії, чому так сталося. Але Завтра в Ужгороді прикордонники будуть прощатися зі своїми колегами. І завтра літак Державної прикордонної служби забере тіла загиблих і перевезе їх в Одесу, там, де вони будуть поховані. Державна прикордонна служба своїх військовослужбовців ніколи не забуває, тому це питання буде вирішено. Це навіть не обговорюється. Я думаю, це, це люди, які в районі від тридцяти до сорока років. Це, можна сказати, молоді люди. Тому нам дуже прикро, що прикордонники – це не можна рахувати один з найкращих екіпажів, які в нас в нашій службі є. В нас літаки Diamond дислокуються в Одеській авіаційній ескадрилі та в місті Харкові. Дані типи літаків найчастіше використовуються при охороні територіального моря. І цей же літак виконував вже не одну задачу на ділянці західного кордону, саме по Чернівецькій області вже був. Можу сказати, що, що використання того літака, його можливості дуже є ефективні, тому нам дуже прикро, що так сталося. І ми сумуємо за нашими друзями, побратимами.